Скажи свою непопулярну думку та біжить. Версія юрист, який займається кредитами. Бігти я не буду, але буду вам розповідати правду. Перше, кредити потрібно повертати. Чому це так? Тому що їх неможливо позбавитись, якщо ви їх не сплатите. Так, є процедура банкрутства, але вона не працює так, як вам здається. Отже, фактично, в кінці ви все одно маєте сплатити кредит. На жаль, це так. Але з збереженням ваших прав. Друге. Процедура банкрутства не працює так, як чаклунська паличка. Так? Фактично, це є дуже коштовною процедурою, яку ви маєте оплатити. Прийти в суд, будуть проводити певні перевірки і в кінці вам ще можуть відмовити. Отже, я в своїй практиці взагалі не розглядаю процедуру банкрутства як якийсь здравий вихід з ситуації. Третє, закрити кредит за тіло кредиту неможливо. Так, є певні дуже маленькі відсотки, коли кредитор дійсно йде на те, щоб закрити справу за тіло кредиту. Проте не потрібно надягати рожеві окуляри. Потрібно розуміти, що певні відсотки ви все одно маєте сплатити, тому що це принцип кредиту – надати кошти на певний час за відсоток. Сподіваюсь, вам сподобалась така не дуже приємна інформація. Якщо у вас залишаються запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео і знаєте, захищаєте свої права.